Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка шикарна осінь. Трішки вітряно, але сонечко, гарно. От. Вже передають завтрашнього дня у нас похолодання, дощі, тому насолоджуюсь. Сьогодні прийшов трішки раніше вправлятися, десь три години у нас. От. Я покажу, чим я буду займатися. От. Е, до речі, хочу передати привіт моїй постійній глядачці, її звати Софія. Це одна з моїх найперших підписниць. От. Софія, вам привіт. Я знаю, що ви дивитеся кожне моє відео, коментуєте, мені дуже приємно. От, друзі, зараз буду працювати і буду показувати вам, чим я займаюся ввечері на господарстві. Так, друзі, сьогодні ще трішки підкупив зерна. Їздив, тут у нас є база, буквально недалеко напроти мого будинку. От, купив е, вівса і пшениці. Можливо, хто не знає, я вже в одному з відео розповідав, у нас, якщо ви берете невеликими партіями, от, а от, наприклад, на базарі або на таких базах, е, зерно важить десятилітровим відром. Тобто не на кілограми, а от на десятилітрове відро. Ну, у нас от так, по-іншому не буває. От лише там, ну, наприклад, якщо тонну, то, звичайно, ніхто відром не віряє. Тому якось так. Я купив овес сорок гривень, десятилітрове відро, пшениця п'ятдесят. І також я ще взяв мішок е, висівок пшеничних сімдесят п'ять гривень за мішок. Здається, там двадцять кілограм. Я не подивився, мішок уже був зашитий, тобто от якось так. І е, привіз, порозсипав там по, по бочках своїх, і так позалишалося всього, і вирішив змолоти сьогодні. Ось тут у мене ще був залишок ячменю, пшениця, овес. Ніяких пропорцій я тут не соблюдаю, сипав усе. Ну, приблизно десь усе порівну вийшло. От, тому зараз перемелю, от, але хочу на млині сітку поміняти, хочу зробити меншу, тому, тому що чомусь дивлюся на вдерті деяке зерно майже ціле. От, дуже крупна сітка. Тому поміняю, ну, зараз буду молоти зерно. Так, друзі, на випадок, якщо, можливо, хто не знає, як виглядає такий млин зсередини, показую. Ось ножі, бачите, вони крутяться і перебивають зерно. І воно отут от висипається. Дві сіточки, ось ця крупна, отак от воно все просто. От, і мені не подобається е- з такою сіткою, тому що зараз я вам покажу. От, ось дивіться, зараз я так.
Бачите, дуже якось крупно. Видно, гарно. Бачите, он ячмінь навіть є майже ці, та не майже, а цілий он. От. Я хочу зробити, е, поміняти сіточку, щоб дерть була е, мілкіша. От. Ось вона така сіточка. Бачите, також так воно все елементарно і, і міняється. Так, сюди. Ось так раз. Потім отак кришкою і прикручую. Зараз, друзі, зроблю і продовжу. Так, друзі, сіточку поміняв, зараз буду молоть. От я вже показував цей бункер на п'ять літрів. От і я ставлю зверху п'ятнадцятилітрове відро без дна. От, щоб збільшити, ну, кількість зерна, тому що п'ять літрів це тут потрібно стояти буде коло нього. От, і прив'язую мішок із-під комбікорму. От він щільний, найкращий. Такі звичайні білі мішки, ну, такі з-під цукру, все рівно трішки пропускають. Він також буде пропускати трішки, але не так. От, тому що, ну, от, поки міняв, подивіться, найгірше оце в цій роботі. Оця пилюка, мука, потім прибирати. От. Але, ну, нічого не зробиш, потрібно це робити. Єдине, що я вже в експ... під час експлуатації зрозумів, що потрібно було його кудись прикручувати вище. Ми от на такий столик прикрутили. Тут, бачите, так, трішки підняли, але все рівно трішки низькувато. От, але в мене господарство невелике, тобто так я багато не мелю. От, а трішки от, е, нормально. Можливо, потім колись переробимо. От, от якось так, друзі. Зараз змелю зерно і продовжимо. Так, друзі, у вас пройшла одна секунда, у мене трішки більше. От, змолов я. Якщо чесно, з горем пополам. Е, не хоче він на цю дрібну сіточку. Е, глохне. От, не знаю, навіщо вона, можливо, тому що я е, три е, злака в переміжку, але, ну, не вибачте, е, кожний вид зерна молоти окремо. Коротше кажучи, такий собі млин цей, але на цю крупну е, сіточку гарно він меле, без питань, от, але а на оцю дрібну е, він заглох, довелося розкручувати і міняти. Але я, ну, ж кажу ж, з горем пополам встиг, тому е, буду молоти на отій крупній. Вже ж який купив, млин такий купив. От, тому якось так, не, не розумію, чому він не тягне. От, можливо, колись я спробую окремо кожне зерно молоти, але, ну, так я не хочу, так мені не вигідно.
Нічого страшного, аби, аби лише і ці проблеми. Так, друзі, далі, далі по плану в мене зварити картоплю птиці. Так, друзі, буду варити картоплю. От, я вже показував, в мене є відео навіть окреме, не буду зупинятися. От, лише скажу, що от картопля, там на дні морква, відходи з кухні, такі очистки і буряк. Ми вже вибрали буряк, і такий маленький, некондиційний, різний, кривенький, погрижений, я варю. Причудово вони їдять. Чому варю буряк? Тому що, по-перше, кажуть, курям дуже багато його не можна. От, а по-друге, ні півні, ні качки сирий буряк не хочуть їсти. От, а отак варене все, я потім затовчу, затовчу дертю, от, і вони причудово поїдять. Зараз я все ось цю виварку перекладу, от, розпалю багаття і поставлю варитися. Так, друзі, картопля вариться, ми підемо далі. Зараз, мабуть, зберемо з вами яйця, подивимося, що сьогодні мої курочки знесли. От. І продовжимо. Так, друзі, подивимося, що сьогодні. Так, тут два. Так, що там? Ой, в середньому є. Я вже розповідав, що щось вони поганенько в середньому несуться. От одне. Ось подивіться на цю вредну курку. Щоразу вона. Іди. Хочеш позувати? Дай я заберу, що там у тебе. Два. Два. Так, що у нас? П'ять. Так, і тут одненьке є. Шість. І там. О, і там два. Вісім яєць. Вісім яєць на дванадцять курей. Ну, я вважаю, що нормально. Заглядаєш, коли вже ти будеш нестися? Тоже будеш вредною куркою? Ну, сиди. Може, ще щось знесеш. Так, друзі, тепер годуємо птицю. Спочатку кури. От. Та сама дерть, яку ми щойно змололи. Трішки залишки борщу. От, і е, висівок я також сьогодні купив, я розповідав, свіженьких пшеничних висівок сюди. Я замішав багато, от, тому я дам таке саме і півням. От, е, почало трішки холодати, і я спостерігаю, що кури стали більше їсти. От, але я вже навчений. От, взимку я вже розповідав, що взимку вони в мене зажиріли, тому я не йду в них на поводу, даю поки що скільки норму, скільки я й давав раніше. Звичайно, в зимовий період, ну, рекомендую десь збільшити пайку на двадцять відсотків. О, півник їсти просить. От, але, ну, поки що похолодало, але не мінуси, тому е, розділю це з півнями. Так, як ви вже бачили, можливо, можливо, хто не звернув увагу, вони от всі разом.
От, бачите, і Ломан Браун молоденький, і старі, а вони їх ще ображають, молодих. От. Так, вони, звичайно, ночують разом уже цілий день тут, але ще відганяють від корита. Тому я зараз випущу старих курей, от, насиплю їсти, молоді поїдять, а потім відкрию, і старі будуть їсти, і молоді будуть потім доїдати. Так, дав і півням, он півні вечеряють. Ображають вони оцього не голошийого, от, але, мабуть, через пару днів ми їх усіх приберемо, тому що ідуть холоди. От. Вони б, звичайно, ще можна було потримати, нічого страшного, е, там плюс п'ять, для них не холодно тут, але, чесно кажучи, вже й надоїло, і вони стали себе вести неадекватно. Як випускаю пасти, бігають. От. Я думаю, вони своє вже набрали. От. Тому якось так з півнями. Не вдалося мені випустити самих старих курей, от. Вискочили всі разом, але нічого страшного, вони всього не з'їдять, зараз вони поїдять і підуть собі гуляти десь, а молоді тоді прийдуть. І ввечері, звичайно, вони доїдять, так що я не хвилююся. Голодним ніхто не залишиться. Так, так. Як ніколи не їли. Так, друзі. Так, далі по, по плану качок годуємо. Друзі, у качок сьогодні на вечерю називається все, що було. Тут, значить, макуха соняшникова, дерть, ячмінь, пшениця, дерть кукурудзяна, висівки пшеничні, кабачок, огірок, ще є великі перерощі огірки в мене. Далі тут десь порозсипалося зерно кукурудзи, овесу, ячменю, все сюди, все їм в одну миску. Вони зараз у мене так на інтенсивній відгодівлі, тому що вже б таки пора б їх і прибирати, а щось незрозуміло. Літають. Е, так, парочку я ловив, дуже щось легкі. Ну, але нічого не зробиш, потрібно до ума їх доводити, тому отак от. Все вони їдять разом, нічого вони не викидають, не вибирають. Єдине, от буряка вони не люблять тертого. Але нічого страшного, я їм зварю. От і вже завтра буду давати зранку їм варену картоплю з буряком, от також замішаю. Так от, так от, так от. От, друзі, тому я не даю їм зараз у загорожі, а там на вигулі вже буду ввечері давати. От. Зараз їх випущу і продовжимо. Ось і качки вечеряють. Друзі, не хвилюйтеся, собаку і кота я погодував в першу чергу. Нічого там цікавого. От. Бачите, вони без, без розбору все заковтують. От. Вони отак поїдять, поїдять, і я потім миску прибираю, тому що, по-перше, щоб кури от, не наїдалися такого всякого калорійного дуже. І вони не стільки з'їдять, стільки вигребуть з цієї миски. Тому, ну, ці малі, звичайно, ще Так, хай трішки щось підберуть. Бачите, вони поїли, попили і пішли. От, я її приберу, на дерево поставлю тут. Ну, потім знову поставлю їм. Ось так от, друзі. Все, всіх нагодував, всі пасуться. Ось дивіться, качки щось побачили в небі, наскільки в них зір гарний. Я не знаю, чи вам видно буде, он кружляють два. О, мабуть, вам не видно буде. А ні, видно, бачите, два кружляють. Я не знаю, що то яструби чи що. У нас кажуть кібець. І от наскільки я ледве їх помітив, а вони стоять. Он, бачите, як цікаво. Дивляться, дивляться. О, які розумні все-таки птахи наші. Кури також на... настрополилися. От. Півень подав сигнал до цього. Бачите, і всі так стоять, нервують. Ну, якось так. Ось, друзі, картопля зварилася з овочами, я її затовк. От подивіться, яка вийшла каша. Тут навіть не видно, що тут буряки, все воно перемішалось, затовклося. От. Дертю я затовкував. Вона ще запариться і до завтра буде смакота. Отак от. Ось так от, друзі. Вечір уже. Всіх попас, всіх загнав. Кури посідали, як бачите, ось молоденькі сідають сюди поки що окремо. Вредна курка, як завжди, вредна. Остання ходить. От якось так. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. І до нових зустрічей!